Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я на воді традиційно. Сьогодні будемо ловити зовсім на незвичайні приманки, принаймні для мене, і в тих місцях, де я ловив дуже і дуже мало. Дивіться. Велике, велике калібло на міляку. Сьогодні будемо ловити щуку на глибинах метр-півтора на Десні з течією на ось таку дуже об'ємну приманку, дуже об'ємну бляшку. Ну і подивимося, що з цього вийде, а з цього щось має вийти. Зі мною сьогодні Daiwa Power Mesh 802 до 30 грамів, Daiwa Caldia LT-шна зі шнуром Dual TDX 06. І ось така чудова бляшка під назвою Williams Wobbler. Попереду мене Десна, доволі швидка ділянка і дуже-дуже мілководна. Глибина, як я казав, метр. І тут є щука. Тут є щука. Я чому так кажу, тому що ми вже зловили. А от зараз нам трошечки зовсім залишилось перебувати на цьому крутому місцяку, а то, що було до цього, власне, зараз ви і побачите.
Вовчик таки втрощив. Зараз. Чекай. Чи ти розберешся? Да, працюють блешні?
Оце, блін, і подача ж яка крутезна. І розмір дивись який. Охренеть.
От тобі і бляшки.
Ось тобі і бляшка.
Дімон.
Давай я зніму.
Тобі, бля. Очманіти можна, друзі, на Вільямс. Хто б міг подумати, ти що?
Ти шо, ти шо?
Да.
Я пішов половлю.
Слухай, гепнуло так, як треба.
Гепнула гарно, да? Капець.
Да.
От вам і бляшки. Коротше,
І дивись же ж розмір який.
ну така півторуха. Впевнена.
Дивіться, друзі, яка краля. Дивіться, <laughs> друзі, яка деснянська краля. На бляшки, ну. Кайф. Давай, подругу, пливи. Дуже тобі дякую, що ти клюнула. Ну, прям неочікувано.
Гарно пішла.
Гарно пішла і кросівки намочила.
Ну, що ти зробиш? Це вже.
Да, кайф. Ну, трошки, трошки далі пройдемо. Да, хто б міг подумати, що на бляшку буде такий кайф. Ох же ж всадила як красуня. Ну, а з іншого боку, чому би ні? Тут метр глибини і доволі така стрімка течія. О, риба тут стоїть вірняково, ми вже перевірили. А як її тут взяти? Ну, воблери, кренки різноманітні, але бляшка також має відпрацьовувати. Власне, зробили ставку на бляшку, і ви бачили, яка красунька підсіла. Чудово. Коли щука на міляку сідає, це просто кайф. Дає так нормально. Глибини нема. Глибини нема. Глибина метр. Глибина, друзі, метр, але на цьому метрі стоїть гарна риба. Риба прям гарна-гарна. Ви бачили самі, які щупаки тут живуть.
Ти не чіпляєш знову знову?
Та я спочатку ловлю дно, а потім вже так тихенько веду на цю двіжуху.
Як камінцями, знаєш, пласкими можна жабки пускати бляшкою. Ой-ой-ой.
Йоханий бабай! Ти бачив це?
Покльовку саму не бачив, але бачу, що зараз відбувається.
І що? Дядя?
<laughs>
Оце.
О, Дімончик, красава.
Так вона вхопила бляшку і з нею пішла на свічку.
<laughs> Фрикціон, фрикціон, бо, блін.
Так, треба. Да.
І ти подивись розмір.
Фініш я зараз пірну, якщо полізу далі з нею.
Ти подивись, Дімончик, розмір який.
Та розмір капець. Ось така. Півтора знову.
Да, кіло плюс.
Так, ну давай, заспокоюйся. Заспокоюйся.
Ой, хорош. Ой, хорош.
Диви!
Да.
Йоханий бабай.
А ну, покажи так бачочком.
Це.
Да, на бляшечку. Ось тобі і приманка, на яку більшість не ставить ставку.
Да. А ми зробили
Давай от. І впіймали.
і впіймали. Так, ну тут треба щось вставляти їй.
Ні-ні-ні, думаю, що не треба, давай тобі допоможу. Тримай.
Давай.
Давай її сюди. Отак от знизу.
Взяв?
Да, пускай, пускай, пускай. Оп. Зараз нам відчинить
Допоможи.
ротик. І ми її красивенько знімемо. Отже ж, взяла без шансів, без жодних.
Без шансів, да.
Дивіться, друзі, ще одна. Вони, як знаєш, під копірку зроблені. Така сама.
Да.
Ух, півтора. Ху-ху-ху-ху. Кайф. Тримай, Дімончик, випускай. Риба твоя, маєш ти випускати.
Давай.
<laughs> Да.
О! Застряло, зараз ми допоможу. Пішла.
Крута риба. Крута риба, просто кайф. Ну, дядя, я тебе вітаю.
Да, дякую, дякую.
<laughs>
Це ми розсекретили тему.
Ну, будемо продовжувати. Дуже, дуже початок непоганий.
GoPro, стоп відео.
Ну що, друзі, ось ця бляшка. Ось ця бляшка. Williams Wobbler 60. Ось така чудова бляшка нам подарувала сьогодні рибу. А ну, Дімончик, покажи свою. Те ж саме, теж воблер, тільки іншого кольору. Ось однакові дві бляшки в різних кольорах. Грають однаково
І ловлять однаково поки що.
і ловлять однаково. Але ж як це круто, коли, друзі, бере гарна щука на коротку На невеличкій глибині це просто кайф. В неї дуже багато сил. І потягатись з нею, ну, просто unreal. Да, Дімон в кроксах, йому, блін, простіше, а я тут кізяки намішую. Ой же ж кізяки. Ну тут наче воно не супер тонуча така гліюка. Що-що?
Кидаю, ну, щоб не побігав.
Ну давай. Прийшли ми, друзі, на чергове місце. Зараз необхідно гарно прокидати його, бо має бути риба тут. Як показала практика, на перших же закидах, якщо риба є, вона клює. Чудово грає бляшка, просто кайф. І як же ж хочеться зловити ще. Так вийшло, що кожного року я щось відкриваю для себе нове. Минулого року це був тейлспінер, цього року це пількер жереховий, той, що розрахований на морську рибу. Ну і от на осінь, бачите, ще й бляшка на течії. Бляшка тримає течію дуже круто, це головне. Головне, щоб вона тримала і в штопор не входила. Ну і вона сама по собі така доволі об'ємна. Уяву таку для риби створює гарного кормового об'єкту. Опа, є!
Вже трохи на відео.
Ти що, я бачив, як вона вискочила? Ох ти! Ось тобі і гарний кормовий об'єкт. Йоханий бабай! <laughs>
Ну, це бодра риба, слухай, стрибає.
Да. Зі свічками, там, з усілякими приколами. Дістану. Ти що? Ти що? І дивись, і вся в розмірі.
Капець. Да, вся залікова риба.
Дивись, <laughs> бляшка.
З'їла.
З'їла повністю.
Давай плоскогубці піду візьму.
А я зараз спробую її без. Там вона наче нічого не підсіла. Все, кайф.
Ху-ху-ху-ху.
Да, ти був правий, що твоя черга зловити.
Да, ну давай.
Наступна моя.
Ось, це трошки менше, це кіло, да?
Кіло, да.
<laughs> Дивіться, яка краса, просто офігеть можна.
Так і вона взяла під самим берегом.
В мене нема слів. Да. І я там проводив, я просто уповільнив проводку. Вона дещо глибше пішла. І вискочила отака краса взяла.
Угу.
Да, друзі, да. В мене нема слів, одні емоції. Насправді, дуже з моєю практикою і з моєю кількістю риболовель, ну, здивувати чимось мене дуже важко. Але цим, я хочу вам сказати, я здивований. Я здивований. Дуже така видовищна ловля і, як ви бачите, дуже результативна. Ось що таке бляшка. Це та приманка, на яку ми з вами частіше за все забиваємо. А дарма. Да, бляшка – це знахідка, друзі. Ми пройшли зовсім мало місць і вже три риби в активі. Єдина проблема бляшок це те, що вони мають маленьку вагу і великий об'єм. Вони так поганенько летять. І не чітко, особливо під час вітру. Ну, благо, що зараз вітру нема. Так, Дімон, ти маєш тут зловити. Тут такий місцяк кайф.
Да, зараз має бути покльовка.
Має. Ну, давай. Там такий закапелочок прикольний. На міляку стоїть деяка риба. От вам і відповідь. Тепла вода, і рибка ще на міляку стоїть. А от як похолодніше, вона скатиться вся на ямки і будемо там ловити вже її на інші приманки. Ну а поки вона стоїть тут, покльовка.
Ні.
Поки вона стоїть тут, треба її на бляшки холоднокровно виловлювати.
Ковбасить.
Да. Кинув в один бік, полетіло в інший.
Да, я ж сьогодні вітер її кинув, вона взагалі полетіла там на 30 градусів не в ту сторону.
Ну,
Ну,
це, мабуть, єдиний мінус.
це і логічно при такій формі.
Ні, мінус ще є один, це ціна цих Вільямсів. <laughs>
Да.
Да, берегти треба їх, друзі. Коштують вони недешево, але, бачите, гарно ловлять. Ну ось, друзі, перший у нас серйозний трабл. У нас всього дві ці бляшки, і одну я зачепив. На жаль, але
Та ні, далеко, я не долізу до неї.
під берегом може вдасться її звідти звільнити.
Да, я пройду.
А ну давай спробуй.
Що, брати палку твою?
Да, візьми, будь ласка, я спробую якось в кросах обліз. Там по берегу є шанси?
Ні, немає.
Немає.
І по острову теж немає.
Коротше, зараз якось спробую. Шансів нема, але коли їх нема, то залишається лише...
О!
Да ти що?
Да, вийшло.
Кайф.
Так, вийшло.
Спас блешню, а я ще й пройшов ту фігню. Блін. Дімон, дякую тобі.
Ну, полезло.
Ти що?
Тепер я маю спіймати за цю штуку.
Да. Ні, тепер я маю на неї впіймати, щоб ти не задарма оце лазив. Ходили, друзі, ходили, вперлись в ліс. По березі не пройдеш, бо берега нема. По лісі не пройдеш, бо дуже сильно він зарослий. Мусимо повертатись назад і обловлювати ті містяки, які ми вже, власне, обловили. Ну, звісно, що шанси зараз мізерні в нас. Адже, по-перше, ми пройшли вже ці містяки, вже зловили активну рибу. А по-друге, ми зараз підіймаємось вверх за течією і виходить так, що обловлюємо ті містяки, які ми тільки що пройшли ногами. А враховуючи глибину, ну, рибку ми трошечки своєю ходою підшугуємо. Але буде дуже і дуже круто, якщо все ж таки вдасться нам зараз ще щось зловити. Ох ж, яка це ловля прикольна. Я хочу ще сюди повернутись. Вже темніше. Ми перспективні ділянки пройшли, але хочемо ще зловити. У Дімона тільки що покльовка була з самого викиду. Перед тим, як, друзі, ловити на подібні бляшки, необхідно подивитись гарно, як вони грають. І зрозуміти, з якою швидкістю її вести проти течії, щоб вона гарно грала. Це прям конче необхідно. Адже без цього нічого не буде. Я спершу вів швиденько і нічого не виходило. Потім почав ледь-ледь-ледь повільненько вести. І почались покльовки. А другу щуку я взяв з другого разу. Я перший раз там провів доволі швидко.
А потім ледь-ледь-ледь. І вона в товщі води. Бляшка зависла, і щука її різко атакувала. Що, друзі, ось і закінчилась сьогоднішня риболовля. Ну, буквально ми скільки? Ну, годинки півтори, мабуть, активно половили. І зловили три крутих щуки на зовсім, ну, здавалося б, безперспективних місцяках. На глибині метр, на помірній течії і на таких місцях, які ми, рибалки, дуже часто проходимо повз. Сьогодні вдалося отримати дозу адреналіну і в такому піднесеному настрої будемо повертатися додому. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос так само, як мені процес риболовлі. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайки, не забувайте писати в коментарі, чи ловили ви подібним методом і що саме ловили. Ну і звісно, що тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. А посилання на всі снасті я залишу, як завжди, в описі. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. До зустрічі тут.